Зараз є загроза обвалу того життя, до якого звикли люди в світі, або до якого прагнуть люди в світі. Яким може бути життя у світі, якщо буде дозволено бити з танків по атомним станціям? Що буде з інфляційними процесами, коли будуть падати державні кордони і цілісність країн буде руйнуватися тими, хто цього хоче? Що буде з вартістю життя, коли не мільйони, а десятки мільйонів людей будуть змушені рятувати своє життя, рятуватись від масового голоду і стануть біженцями? Як світ хоче досягти кліматичної нейтральності, якщо поки не зупинив навіть спалення цілих міст в Україні? Це те, що робить Росія своєю артилерією, ракетами, іранськими дронами. І ви всі знаєте, що російська агресія ніколи не мала на меті обмежитися українською територією. Ця війна може піти далі і зробити кризи ширшими, якщо агресор не програє.